Доброго дня, наші любі читачі, глядачі дитячих бібліотек міста Кривого Рогу. Ми раді вас вітати в дитячій бібліотеці номер 17. І сьогодні ми хочемо вас познайомити з казкаркою Галиною Ізотовою. Хто ж вона, Галина Миколаївна Ізотова? Вона за фахом бібліотекар. Багато-багато років пропрацювала в дитячих бібліотеках міста Кривого Рогу. Дуже любила і любить дітей. І тому вирішила написати збірочку казок, які назвала «Три бажання». Отже, сьогодні з цими казками вас познайомить наша чудова літературна мешканка дитячих бібліотек бабуся Галюся. Я надаю їй слово, а ви її зустрічаєте, і вона розкаже вам про кожну казочку, яка є в книжці.
Доброго дня, мої мудрі хлопчики та дівчатка! Вам, мабуть, відомо, що в усі часи існувало на світі добро і зло, світло та темрява, радість та смуток. І завжди на захист добра ставали небайдужі люди. Я думаю, що ви у цьому переконаєтесь, послухавши казки Галини Миколаївни. Отже, давайте познайомимося з однією з казок Галини Ізотової, як з'явилися хлопчаки-колобки. У деякому царстві, славному государстві, за широким степом, за дрімучим лісом, над річкою швидкоплинною стояло собі село. Жила в тому селі в маленькій хатині над річкою бабця Устина. Жила вона одна однісінька, бо війна згубила її родину, та журитися не давали їй сусідські діти. Бігали вони до бабці Устини, казку послухати, пісеньку з нею поспівати, а найбільше, найбільше любили діти з нею до лісу ходити, бо краще бабусі Устини дрімучого лісу ніхто не знав. А ліс також дуже любив її, бо Устина частіше приходила до лісу для того, щоб дерева та звірів рятувати, аніж щось взяти. Так було й цього разу. Пішла бабця до лісу, чує, хтось стогне і плаче. Кинулася вона у той бік.
Прибігла і бачить, величезна сосна впала і придавила ведмедя. Що ж робити? Але самій Устині не під силу, самій сосну підняти. А ведмідь дивиться на неї, а в очах сльози. Зараз, зараз допоможу, промовила бабця, та й думає, що його робити. Раптом вона побачила жердину, міцну таку, і маленький пенючок. Підсунула бабця Устина жердину під сосну, поклала на пеньочок, надавила на жердину, а сосна з місця не зрушилась. Ох, зажурилася бабуся. Був би у мене син, то він що сосну відразу б цю підняв. А з лісу суне ще один ведмідь. Підійшов до бабці, лапою її відсторонив і надавив на жердину. Сосна піднялася. Кинулася бабуся Устина допомагати придавленому ведмедю. Витягла його з-під сосни. Подивилась його лапу, хусточкою перев'язала, а він їй каже людським голосом: Спасибі тобі, бабусю Устино, нехай здійсниться твоє саме заповітне бажання. А коли потреба буде, то клич мене. Ось тобі шерстинка, тільки дмухни на неї, і я прийду. Дякую на доброму слові, відповіла бабця та пішла далі. Ішла вона і стомилася, й присіла відпочити на пеньок. Ох, як я стомилась! Ох, ох, ох! Тільки вона це промовила, так відразу земля поперед неї розступилася, а з-під землі вийшов маленький дідусь з довжелезною бородою та й питає: Навіщо, Устино, ти мене кликала? Я тебе не кликала, бо я тебе і не знаю, відповіла їй бабця. Як то не знаєш? А хто тричі сказав ох, ох, ох? Я сказала так, бо втомилася, відповіла Устина. Ну що ж, каже дідусь, коли так, то й так, та тільки мене звати Ох, і якщо хтось на цьому заповітному місці покличе мене тричі, то я повинен виконати три його бажання. Перше твоє бажання я вже чув, та не знаю, як бути.
А що? Питає бабуся. Та розумієш, у тебе у вузлику лежать колобки. Якщо я з одного зроблю дитину, то другий колобок загине. Треба тільки з обох колобків робити діток. Та тобі, може, двох онуків і не треба? Як то не треба? А що другий колобок? Нехай гине? Якщо так, хай буде двоє. Мені буде вдвічі веселіше жити, і я вдвічі щасливішою буду, сказала бабця Устина. Ну, добре, тоді заплющи очі, сказав дідусь. Заплющила бабуся очі, а ох поводив руками над її вузликом та промовив чарівні слова і зник. Чує бабуся, дітки плачуть, розплющила очі, дивиться, вузлик розв'язаний, а на хустинці лежать два хлопчики, дуже гарненькі, гарненькі, пригарненькі. В усьому вони однакові, от тільки у одного очі сині, як небо, а у другого зелені, мов перші весняні листочки. Ростуть хлопчики не по днях, не по годинах, а по хвилинах. Поки бабця на них дивилась, любувалась, то вони вже і на ніжки зіп'ялись. Поки те та се, а хлопчики вже виросли. Виповнилося їм вже по 7 рочків. Забрала їх бабуся Устина і повела додому. Отже, мої майстровиті читачі дитячих бібліотек, слухаємо далі. А наступна казочка має назву «Гвинтокрили». Проходить день за днем, рік за роком, колобки навчаються, володівають науками. На один з їхніх днів народження дідусь подарував їм набір інструментів. Та таких, що навіть найкращий майстер у селі не мав у своєму господарстві. Коли хлопці майстрували, то про все інше забували. От одного разу зробили вони міст через річку. Подивишся ти на той міст. Не міст, а мереживо, та й тільки. Але те мереживо витримувало декілька машин з зерном. А людям до міста стало їздити ближче.
Полюбляли колобки виготовляти механічні іграшки та дарувати їх дітям. А от одну іграшку вони не подарували нікому. Зробили хлопці гвинтокрил. Схожий він був на бабку. Це комаха така. Прив'язувався він ремінцями до спини, а кнопка для включення була збоку. Натиснеш на цю кнопку і через хвильку у польоті. Любили дуже колобки такі польоти, бо чимало пригод чекало під час них. Одного разу летіли вони над болотом, вдивлялися, де більше ягід вродила. Бачать, як по болоту йде вовчиця і несе в зубах вовченя. Стало їм цікаво, куди вона несе свого малюка. Прослідили та побачили, що несе вовчиця своє дитя на невеличкий острівець посеред болоту. Посадила вона його і начебто наказала сидіти тихо, а чимдуж назад. Колобки за нею. Прибігла вовчиця до старого лігва, а решти вовченят немає. Заплакала вона, заголосила. Недовго думали колобки, кинулись шукати злодія. Це був чужинець. Забравши вовченят, чоловік біг до машини. Він майже добіг, та тут з неба на чужинця звалилося щось незвичайне. Збило з ніг, викопало мішок з вовченятами.
Ще раз з'явишся у нашому лісі,
Страшним голосом промовив хтось над вухом.
не зносити тобі голови. І іншим передай. Зрозумів?
Полетіли колобки до вовчиці, віддали їй вовченят. Як побачила вона своїх малят, зраділа і каже людським голосом: «Дякую вам, діти, ви врятували вовка принца. Він завжди буде вам другом, а за ним і всі вовки. Щоб нас покликати, тричі проспівайте пісню», і показала, як співати. Так почалася дружба колобків з вовками. От, мої розумнички, ви прослухали ще одну казку про колобків. А тепер я пропоную вам, любі діти, невеличку казочку.
яка має назву Диня. Але ця казка навчить вас бути уважними. Літо закінчилось. На баштані вже зібрали всі кавуни та дині, а корів запустили на поле. Всі корови у селі були смирні, а які поважні! Бувало, йдуть вони селом, то кожній малій дитині дорогою поступляться. Тож пастух сидів собі спокійно у холодочку, а собака Рябко бігав, наглядаючи за коровами, щоб далеко не ходили. Та ось із села вибігла зграйка дітлахів і побігла до баштану. Подружка колобків Оленка теж тут як тут. Ходить, збирає кавунчики, диньки, і тут Оленка бачить диня, велика, жовта, жовта і, мабуть, смачна. Поряд дівчинка побачила корову, яка теж поспішала до дині. Не стерпіла Оленка. Як же таку гарну диню корова з'їсть, або ще чого доброго роздавить. Боком, боком підкрадається Оленка до дині. Крок. Ось ще один. Ось присіла, ось руку простягла. Корова до цього часу вела себе так, неначе не бачила Оленки. Та тільки но дівчинка доторкнулась до дині, то корова кинулась до неї, підчепила дівчинку рогом, відкинула від дині метрів на 10, кинулася знову на Оленку. Пастух побіг рятувати дівчинку, та й Рябко за ним. Але де їм встигнути, адже вони далеко. Колобки тоді теж були далеко, але ж вони незвичайні діти і могли далеко чути та бачити. Почувши Оленчин крик та розлючену корову, блискавкою пролетіла над баштаном і підхопила дівчинку і віднесли подалі від корови. Корова добігла до того місця, де тільки но лежала Оленка. Розгублено озирнулася, покрутилася і зупинилася. Вигляд у неї був такий, наче питала себе:
Що я, здуріла чи що? Вона ж була тут.
Ще раз озирнулася, але, не знайшовши дівчинки, стояла та розгублено озиралась. Тут пастух підійшов до неї. Що, Лиско, обдурили тебе, ласкаво промовив до неї. Ех, ех ти, а ще сумирна та тиха.
Му, му, жалібно протягла лиска. Та я розумію, що диню дівчинка хотіла взяти з-під носа. Та не битися через за дині, умовляв корівку. Корова заспокоїлась і знову пішла на пасовисько. Оленка теж заспокоїлась і зрозуміла, яка б не була спокійна та ласкава тварина, але коли вона приймає їжу, не підходь, а тим більше руку не простягай до їжі. Ось така казочка. А наступну казку я хочу вам розповісти, чарівні наші читачі, має назву «Море». Ви, мої любі, всі любите море, а як же інакше? Чи можливо його не любить? Море, море. У різні часи різних людей ти притягувала до себе. Художники розповіли про твою то мирну, то грізну красу картинами, вчені про твої глибини та загадковість твоїх мешканців. У наукових творах курортники про радість спілкування з тобою, про твою цілющу силу. Та все одне, що розповіді, кожному самому побувати на морі хочеться. От і наші колобки задумали спуститись у морські глибини. Пішли колобки до дідуся Оха. Дав Ох кожному з них по дві маленькі кульки, щоб у носа вставляти, коли у воді будуть. Тоді кульки не будуть випадати, а колобки дихатимуть у воді, як на суші. Дав і по вудочці з очерету, щоб було легко знаходити одно одного, якщо загубляться. Це кульки і дудочки, де б не були, будуть тягнутися одна до одної і не губитись. Повів Ох дітей до водяного, щоб навчив їх плавати та користуватись кульками, та щоб навчив різних водяних наук. Олена Премудра дала колобкам пасмо свого волосся, щоб вони могли покликати її на допомогу, якщо трапиться лихо. Отже, колобки пішли у воду. Пливуть вони під водою, краса неймовірна. Дно устелене пісочком, водорості коливаються, поміж ними рибки плавають. Один з колобків, якого звали Петрусь, побачив окуня і кличе іншого колобка, якого звали Павлусь. Дивись, окунь.
Окунь, окунь, який я тобі окунь? Образився окунь. Я акула. Що? Здивувалися брати. Що, що? Я акула. Ще раз повторив окунь. Зрозуміли? Колобки ледь стримали сміх, попливли далі, а окунь від них не відстає. О, дивись, зірка! Чому це зірка? Почули відповідь колобки. Я не зірка, я нірка. Яка ж ти нірка, коли ти зірка? Не віриш? Ось дивись. Широко роззявила писок живіт і проковтнула якусь малечу. Ось тобі й нірка. Бачили? Здивовані хлопці попливли далі, аж гульк акула. Ого, це справжня акула. Чому ви мене називаєте акула? Я скула, а не акула. Зрозуміли? Грізно накинулась на хлопчаків акула. Діти перелякались, їм уже не до сміху, тому вони повернули назад, дуже зажурені. А окунь навколо в'ється, наче сміється з них. Ось бачать, пропливає знайома риба. Ти хто? Питають колобки. Я хек. Хух, зітхнули хлопці. Хоч один правильно назвався. Так, а що? Питає хек. Та розумієш, окунь образився на нас і сказав, що він акула. Зірка, що вона окунь, а акула назвалася скулою. Хе-хе-хе, засміявся хек. Але як себе не називай, але норов свій не заховаєш. Мудро сказано, вирішили колобки і поплили далі до берега. Розповіли все Степанчику, маленькому хлопчику, з яким дружили. А він не вірить, сміється. Риби не вміють розмовляти. А от акула то вже справжня скула. А завтра я теж піду з вами в море. Краще б... Так. Краще б він цього не казав. Бо окунь підплив до самого берега, почув усе і бігом до акули. Вранці тільки-но сонце позолотило хмарки, а перші промені освітили землю, Степанчик прокинувся і розбудив колобків. Хлопці зібрались і пішли пірнати. Степанчик пірнав, ганявся за рибками, погнався за відлюдьком крабом, але той під камінчик заліз і зник, пробурчавши щось собі під носа. Колобки весь час слідкували за Степанчиком.
На одну мить відволіклися, дивляться, а маленького хлопчика немає. Брати зрозуміли, що він довго не може бути під водою. А тут з усіх сторін акули пливуть, посміхаються, пожива їх чекає. Коли колобочки за кожен кущик, за кожен камінь заглядають. Заплакали хлопчики, попливли до берега. Вирішили вони покликати Олену Премудру. Петрик взяв волосинку і, як вчила Олена Премудра, розірвав її навпіл. Загриміла, застугоніла блискавкою, пронеслась Олена Премудра і зупинилась перед дітьми. Що трапилось? Де Степанчик? Запитала вона. Плачуть хлопці, розповідають. Олена Премудра зрозуміла, що сталося, і наказала хлопцям помовчати. Взяла свою волосинку, подула на неї, і волосинка стала трубою. А в ту трубу видно все, і ліси, і моря, і ниви, і поля. Дивиться Олена Премудра в ту трубу. Так, так, так ось хто взяв Танчика у полон. Танчика Степанчика. Хочете подивитись? Кинулись хлопці до труби, а там, як на долоні, палац морського царя, а в садочку маленька русалочка навколо Степанчика в'ється, зве його гратись, але він не може, йому повітря не вистачає. От-от загине. Кинулись колобки до моря, але Олена Премудра зупинила їх. Ви уже все зробили, що змогли. Тепер моя черга. До моря підійшла, крутнулася об землю, вдарилася і перетворилася на русалку. Чекайте нас тут, наказала колобкам. Припливла Олена Премудра до палацу, підхопила і русалоньку, і Степанчик та піднялась на поверхню моря. Що ти наробила? Плаче маленька русаленька царівна. Тепер його акулам віддадуть. Віддай мою іграшку і тікай. Це не іграшка, суворо відповіла їй Олена Премудра. Це живий хлопчик, йому треба дихати повітрям. Тим часом Степанчик, вдихнувши свіжого повітря, отямився і здивовано втупився в русалоньку, а потім в Олену Премудру. Звідки вона взялась? Питає хлопчик. А ви, пані Олено?
Попливли до берега, там розповім. А це русаленька, царівна. Їй на берег не можна. Попрощайся з нею. Пробач, русаленька, що я з тебе злякався, і прощавай. Прощавай, відповіла русалонька і зникла у хвилях. Степанчик озирнувся, щоб побачити, де берег, але берега не було видно. Як же ми доберемося, почав Степанчик, але, озирнувшись, не побачив Олени Петрівни, а побачив тільки дельфіна. Маленький Степанчик ледве не притомнів від жаху, але дельфін був такий привітний, такий веселий та добрий, що хлопчик відразу заспокоївся, роздивившись ближче дельфіна. Ну, а той, в свою чергу, підплив під Степанчика, що хлопчик і не вчувся, як сам ухопився за дельфіна, який помчав його як ракета. Вон же й берег поряд. Колобки його зустрічають, радіють поверненню їхнього маленького друга. Потім з'ясувалося, що дельфіном була Олена Петрівна, яка й врятувала Степанчика. Всі разом побігли додому, де наші хлопчики вже зачекалися. Ось така казочка. А я з вами прощаюся, мої казкові чарівні діточки.
Дякуємо вам, наша люба бабуся Галюся. Як чудово ви розповіли казки. Я думаю, що нашим діточкам це сподобалось. А ви, наші мудрі читайлики, наші розумні діточки, якщо вам сподобалася ця книжка, ви, будь ласка, знайдіть на екрані, є посилання «Три бажання» книжки Галини Ізотової. Розкрийте і в електронному варіанті прочитайте цю книжку. Як тільки сподобалось, ставте нам вподобайки і пишіть відгуки. До побачення, до нових зустрічей!